Ну його зроби, ну, зроби тільки майданчика.
Дві руль відламали.
Я до ходи сюди. Ходи сюди.
А ну йди тут.
На два слова. І ти щось їм дай гамюкам.
А ну, хто то зробив?
Іди сюди.
Та машина що то робить?
Я не знаю.
А то хтось твій поклав сюди її?
Ні.
Запхали?
Ні.
А хто?
Точно?
Точно.
Все, свободен. Питань нема.
Малий чесний, блядь.
Я не хочу допитувати, бо він мої питки не витягне.
А ти на порядок денний.
Я мушу робити зауваження батькам. А тут таке їх чудити. Оба двічі, кавалерка. Мені зозулька сіла на плече, а ну кілько літ має.
Вона думала, що в тебе твої квіточки ростуть.
Ти по чому рахуєш?
Покрапочку.
Тихо, тихо, не взлітай, маленька.
Ну, тримаю.
2, 4, та десь 17 літа, де там молода?
Де я тебе на качелі покатаю?
Чуєш?
Що?
Ходи сюди. Така качеля, то що для...
Ну що, ну я хочу її на качелі
То для
Чуєш?
покатати.
дітей.
То для дітей. А, діть, чуєш?
А вона що, не дитина?
Зроби майданчик. 4 шифера, киньте 3 машинки, піску засипати землею. Сільська рада таке робила, гарно, що зробила. Майданчик, щоб діти чомусь не відмовляли, взяли машину, стали таке.
А паскуда якась взяла, таке зробила.
Взяли машину, стали. Та ми колись були чим чібати, ми його надували камеру від колеса, пливали ми разом з качками. Вони зараз мають що взяли, засрали, розбещені. Ви такі самі, такі самі.
А ми що?
На тижні я вас чекаю тут в селищі, я вам тут дам драбину, двічі липа зацвіла.
Цвіт.
Треба ці липи рвати.
Щоб зимою мати що пити. Ти здоровим.
Ні.
Ну тихо, вони просто не вкурують, для чого та липа. Щоб чаї варити, дорогенькі.
Ну.
Пила чай з липи, а дуже корисно, дуже файно для нирок. А я.
Я того тижня на роботі, так що я не прийду.
Ні, ти виділиш день і ти приїдеш.
До мене
Двічі, ото я розумію, хлоп нахуй.
Ти теж виділиш день і приїдеш.
Береш отпуск на один день і ти приїжджаєш і рвеш.
Двічі, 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 вона його слухає, а німець сказав, та ще подвела, думаю, чуєш ти, каже, мовчи.
Добре.
І була дітиська, двічі уважно. Показую раз, і більше показувати не буду.
Процес роботи.
Ти ще рве, береш отакий гоп, рвеш, потім ми беремо то що таке на церату, зверху накриваємо марлю, воно все ще гарно сушить.
Воно ще суше, що мухи не убили.
Потім купуємо кульочки по 5 копійок, такі маленькі, фасуємо, маємо цілу зиму чипить.
Так.
А він здоровий, навіть цукру не треба давати.
А як же?
А як ви всі думали?
Кидаєш пару щепоточок.
Ти не слухаєш, ти...
Та слухаю я тебе.
Чи ти десь в воздухі літаєш?
Все уважно слухай, дід.
Я замотаю на тебе.
Я бачу, тобі не інтересно, правда? Я тебе зараз на щось друге намотаю, якщо хочеш.
<laughs>
Він теж не базар, трохи вибирай, що говориш.
До кого вибрати? До тебе чи до неї?
До неї.
Знаєш, ще можна потягати, ну з тобою вже. Та вони ще вже, та. А то вже все, я ти скажу, то вже ніхто коров не тримає.
Ну він має його, що ти його, Степан має і все.
Та, чуєте, а ви вже науку кінчили?
Ну?
Та, все вже?
Ну.
То ви що вже взагалі, чи то просто канікули?
Маєте дипломи вже чи ні?
Канікули. Ні, я вже диплом буду мати скоро.
Канікули, дід.
А ти ще на кого вчиш, я перепрошую, що таке перепитую.
Дизайнер.
Дизайнер.
То ти що будеш?
Будівельний дизайн.
Мені треба клумбу оформити, чуєш?
Ну, то ландшафтний, але я можу нарисувати.
Нарисуєш?
Я тобі можу нарисувати хату і побудують.
Молюся, дай гроші на ту хату, щоб мені побудували.
Ну гроші то вже.
А ти докторка, так?
То що?
А.
Ти докторка, так? Ти то що в інституті буде кінчила, чуєш? А тобі не встидно?
Що?
Ти, віч, дитина сі вчить на докторку. Тобі не встидно, що ти 9 класів скінчив?
Ну а що я маю зробити?
Ти сі довчимає вечірню школу.
А то, Мар'яна, та ти навіть нікому не повідаєш, що він 9 класів скінчив, та то люди засміють.
А мене ніхто навіть не знає, то.
Ти кажеш, що він просто сі вчить, він нікому ніц не повідає,
Ну.
Ну то запхай
бо 9 класів.
Інтересно.
хоч в красне то.
Там вже не візьмуть тебе.
Не візьмуть тебе, не.
Чого? Може я буду трактористом?
Ти не маєш любові до техніки.
Ну, тебе де не запхати, що ти мене, бо ти вообще, ну, хіба до фермі вже нема, вже би хоч бикам хвости крутив, а фермі нема, де будеш тепер робив.
Всі успішні люди, ніхто не завершував ні університету.
Ну то добре, вони ще хоч довчили, вони, ну двічі, я тобі, ні, я тобі поясню так. То треба я правильно сформулювати, то щось він не хотів вчити. Він хоч мав щось клепка в голові, він десь і крутив, розумієш, треба бути хитро. А ти що, ти взагалі, ти навіть не вмієш десь і викрути, як будеш. Тоже колись до школи не ходив, желізо купав, фішки здавав, ще крутив десь там щось там, там вкров, там вкров. Я мов, ти що, ти ходиш, от, ну, залепок ти ще прибив до дівки, значить, вона буде забезпечувала, на двічі вона і ще в інституті вчить, і на роботу ходить. А ти що робиш?
Дома сижу.
О.
О, ти вдома сидиш і більше ніц не робиш. Я ще й не сумую, як ти в неї ще гроші на ремонт брав. Я якби знав, я б тебе зразу забив.
Не брав.
Знати, що цього року будуть вишні коштували.
Ну то ще ніхто нічого не каже, діда.
Старий, ну видиш, не, того року не такий врожай, як минулого.
Цього року, та того року, пам'ятаєш, такі аж гілки гнули, аж гілки гнули.
Ну, та цього
Ну, я пам'ятаю, я дідові два відра тоді від Льоні завіз.
Та де та хлоп, я з вишні, ну, стов більшу, то я два, 2,5, ну, таку м'язку наривав.
там той.
Що та то нема, що ти то двічі, половина рака дістала, та то нема, то клієнт такого не хоче, він хоче кругленьку, така вже би була, такого, ну, ніхто такого не хоче, або хоче за місяць.
Чистеньку і таку вишневу.
Компоту накручу, мармуляди зроблю.
А як же?
Та що, хлопці, та добре, що посиділи, добре, що ти, ну, без залиші вже прощатись.
А чого
А що, йдеш до хати?
Та йду, та вон та я, Люба приїхала, я то буду з вами ходити, тут, знаєш, в окунь.
прощатись, брат?
А я виджу вже ваші ще на мене так ділять коса швидко зі мною, вони вже можуть там ще позаболяти хочуть, туди-сюди. Що я буду мішав молодим. Добре,
Старий, ми ще не
Не
ми ще не прощаємо.
прощаємо.
прощаємо, братан.
Так за 3 години під магазином, під
То
Я за 4
магазином.
подзвони нам.
прийду.
Подзвони, коли Люба вже від тебе поїде.
Так.
Зараз не говорила, що ми знову до тебе прийшли.
Я за 4, Льонь, прийду, бо в мене там багато.
Ти не так сказав, ти мав стати не за 4 години, а за 4 хвилини.
<laughs> Це ж.
О, так тобі більше підходить. Що, дітки, не буду вас затримувати.
Все, Хоміць, будь здоровенький.
Та що ти ще?
Ще ж нині побачимо, чого.
Ну.